Велетенське виробництво, найбільший завод у світі. Такими гучними заявами хизується російська пропаганда. Днями ворог оприлюднив репортаж із нібито надпотужного підприємства в Татарстані, де виготовляють дрони «Герань», якими щодня атакують Україну. Кремль демонструє не лише масштаби, а й приголомшливі деталі. Безпілотники там збирають діти. Наскільки оборонна промисловість ворога дійсно потужна і як війна, влаштована Путіним, впливає на економіку Росії, розкаже Даніїл Снісар.
Новий епізод брязкання зброєю від Р Ф.
Самый большой завод в мире.
Завод, на якому безпілотники збирають підлітки.
Мальчишки и девчонки и работают здесь, и здесь же учатся.
Навіщо ворог демонструє виробничі потужності О П К і чи достатньо у Кремля коштів на їхнє масштабування?
Но нам надо понимать, что многие из этих ресурсов действительно исчерпаны.
З'ясуємо далі. Гігантське виробництво – найбільший завод у світі. Днями один з російських телеканалів оприлюднив великий репортаж, відзнятий на підприємстві, що виробляє дрони «Герань». Ними Кремль щодня вбиває українців. Завод працює в економічній зоні Алабуга, що в Татарстані. Про це відкрито розповідають в матеріалі. Цифри приголомшливі, там начебто випускають десятки тисяч одиниць безпілотників.
Був план на кілька тисяч Б П Л А «Герань». Зараз ми виробляємо вдев'ятеро більше, ніж думали раніше.
Чому це пропаганда, чому це складова інформаційної війни? Бо е, ніхто чомусь не пригадує, що було офіційне повідомлення нашого головного управління розвідки про те, які, які можливості у росіян по виробництву цих дронів. На сьогоднішній день виробництво, виробництво в них складає сто п'ятдесят, максимум сто шістдесят одиниць на день. Це немало, але це не дві тисячі.
Це виключно елемент пропаганди, меседжі наступні для України і для Заходу. Вони показали західні, ну іноземні, будемо так говорити, сучасні станки, які вони отримують попри санкції. Для України це сигнал того, що війна буде продовжуватися стільки, скільки забажає Росія. Ну, за великим рахунком, боятися цього всього не варто. Алабуга є законною ціллю, у Заходу є ракети, які туди долітають і можуть її знищити швидко.
Телеграм-канали, закордонні ЗМІ розтиражували сюжет пропагандистів. І це все на тлі масованих дронових атак по Україні.
Треба сприймати як частину, як складову війни, по суті, лише в інформаційному просторі. Тобто те, що вони показують, те, що вони не просто хочуть показати, вони показують те, про що вони хочуть, щоб ми, і не лише ми, говорили.
Хизується Росія не лише технологіями, а й тим, що збирають дрони на заводах діти. Про це прямо йдеться у матеріалі.
Школьников они приглашают сюда сразу после девятого класса, а после колледжа зовут на завод.
Це в них таке патріотичне виховання, що от вони приймають участь, діти. Друге, це щоб ми туди не вдарили, бо там діти, і як же ж ми можемо стріляти по дітях, це ж буде військовий злочин, і так далі, і так далі. Ну, тобто прикриватися дітьми – це не нове у росіян.
Не самими тільки росіянами. Обіцянками добре оплачувальної роботи Р Ф заманила на виробництво дронів десятки молодих африканських жінок. Ті сподівалися на професійне навчання та високі заробітки в Росії. Як з'ясували журналісти Deutsche Welle, замість роботи у мирних секторах багатьох із них змушували працювати в умовах, небезпечних для життя.
Спершу все мало гарний вигляд. Пропонували роботу в логістиці, обслуговуванні, кейтерингу, керуванню кранами. Але коли ми приїхали, усе змінилося. Одних відправили на збирання дронів, інших – на контроль виробництва. Решта стали прибиральницями. Дехто з дівчат працював з надзвичайно небезпечними хімікатами, що загрожують життю.
Це спосіб знайти дешеву робочу силу, звісно. Паралельно з цим є КНДРівські робітники, а, так чи інакше, які також залучаються до військового виробництва в Росії. Відповідно, це також дешева робоча сила, оскільки там частина грошей, більша левова частка йде безпосередньо уряду ка ен де ер у вигляді тих чи інших або грошових транзакцій, або транзакцій ресурсних.
Залучення мігрантів та дітей – це ще й ефективний спосіб заощадити, особливо зараз, коли економіка Р Ф після нібито кількарічного зростання входить у піке.
В России продолжают обсуждать кризис в экономике и возможную рецессию.
То, что мы находимся в определенно такой в тенденции в рецессии, то это действительно факт.
Звичайно, що економіка Росії знаходиться в жалюгідному стані і далі підвищувати витрати на військові потреби досить складно.
Кремль змінює риторику на тлі економічних негараздів, бо раптово заговорили про скорочення оборонних витрат. За даними Служби зовнішньої розвідки України, таке прозвучало після заяв російських чиновників про наближення рецесії та зменшення соціальних витрат на тринадцять відсотків.
Мы-то планируем сокращение расходов на оборону.
Враховуючи санкції, враховуючи обмеження торгівлі, враховуючи зниження цін на нафту, в сукупності всі ці фактори, звичайно, що говорять про те, що економіка, ну, вона не безкінечно може тримати в такому, триматись в такому критичному режимі і, відповідно, вона стагнує.
Санкції вже знизили доходи Росії від нафти і газу на третину, а заборгованість із зарплат зростає. Крім того, тарифи на комірне в Р Ф стрімко підвищуються. Це інформація з відкритих джерел. Тож усе має такий вигляд, наче Кремль намагається пропагандою та війною передовсім приховати масштаби своїх економічних проблем. Даніїл Снісар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.